Історія благодійності у світлинах. 300 фотографів, як професійних, так і аматорів, протягом року фотографували добрі справи. Світлини робили в дитячих інтернатах, притулках для дорослих. Фотографи зустрічалися з тими, хто творить добро, і тими, хто його потребує.
Є існування інтернатів для дітей, для людей з обмеженими можливостями, які не можуть рухатися. Єдине, що вони потребують, це людського дотику. Бо людина відчуває себе людиною, яка вона знає, що хтось турбується.
Янош відвідав закарпатський сиротинець, де з 200 дітей більшість прикута до ліжка. Ділиться. Вразили не тільки безпомічні дітлахи, а й чеські волонтери, які протягом року опікуються ними.
Вона ним займається, розминає суставчики йому, що якось поліпшити кровообіг. Звичайно, діти нормальні, там вони хочуть людської ласки. Ми спочатку не зрозуміли, що вони всі йдуть з нами до нас з піднятими руками. А вони хотіли просто притулитися до нас, щоб ми їх за голову погладили і все.
Аби зафіксована мить добра мала продовження, її необхідно демонструвати всім, упевнені автори проекту. Тож третій рік поспіль організовують виставку «Благодійність крізь призму об'єктива». Цього року надійшло утричі більше робіт, ніж раніше. З 630 відібрали 40 найкращих.
Ці фотографії свідчать, що благодійність сьогодні це не гроші і не завжди гроші. Благодійність – це бажання допомогти, змінити чиєсь життя на краще, щось зцілити, щось зберегти.
Одна з головних вимог – усі фотокартки мають бути зроблені в Україні. І головне – в них упіймати момент прояву людської доброти, небайдужості та турботи.
На ній зображена дівчинка, яка є онкохворою. І ця дівчинка дуже довго мріяла, щоб зробити професійну фотосесію, але не могла, тому що в неї не було волосся. І волонтери, які опікуються і збирали кошти на її лікування, вони знайшли фотографа, яка зголосилася безкоштовно зробити фотосесію. Вони чекали, щоб у дівчинки відросло волосся, і зробили цю фотосесію в лікарні. На жаль, їм не дозволили вийти на вулицю.
Вразили світлини своєю людяністю і журі. Олександр зізнається, надавали перевагу здебільшого тим фото, які викликають емоції.
Ці фотоісторії виявилися дуже позитивними. Вони насичені енергією і вчать нас, що в будь-якій життєвій ситуації не хнюпитись, а боротись до останнього. І вони також показують нам, що кожна людина може зробити невеликий крок назустріч іншим людям. І це настільки ж важливо тим нещасним, яким вони допомагають, так і самим благодійникам.
Найкращі фотографи отримали грошову винагороду. Далі фотовиставка помандрує Україною, аби ще раз нагадати людям, що однією з найцінніших речей є добро. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».